Шановні народні депутати, Україна під обстрілами. Ворог намагається зруйнувати інфраструктуру наших міст, залякати українців. Сьогодні, на вісімдесяту річницю звільнення Одеси від нацистських загарбників, рашистські агресори здійснили нову повітряну атаку на моє рідне місто. Але Одеса стоїть та буде стояти. Наш тил такий само незламний, як і наш фронт. Тому на рашизм чекає така сама доля, як і на нацизм. Він опиниться на смітнику історії. Колеги, в багатьох наших містах назріло питання, яке потребує невідкладного розгляду. Воно стосується дефіциту транспорту для пасажирських перевезень. Особливо гостро ця проблема стоїть у населених пунктах, де через знеструмлення ускладнюється використання електричного транспорту. Цей дефіцит можна зменшити завдяки використанню транспортних засобів, які наші міста отримали як гуманітарну допомогу. Вже зараз йдеться майже про триста автобусів, але всі ці автобуси стоять мертвим вантажем. Чому? Поясню на конкретному прикладі. До мене, як до народного депутата від Одеси, звернувся мер міста. Він повідомив, що Одеса має майже тридцять автобусів великого класу, що були отримані як гуманітарна допомога. І зазначені автобуси є низькопідлоговими, вони цілком відповідають програмі «Безбар'єрне середовище». Але використання цих автобусів неможливе з двох причин. По-перше, гуманітарну допомогу не можна використовувати з метою отримання прибутку. По-друге, перше митне оформлення та державна реєстрація транспортних засобів здійснюється за умови їхньої відповідності екологічним нормам Євро п'ять, тоді як переважна більшість автобусів, що отримана у якості гуманітарних, відповідає екологічним нормам Євро три та Євро чотири, що унеможливлює їх розмитнення на території України. Колеги, не секрет, що переважна більшість маршруток та автобусів не відповідає навіть екологічному стандарту Євро три. Тому ситуація, коли є дефіцит транспортних засобів, але сотні автобусів не можна експлуатувати, видається мені нелогічною. Виходячи з цього, прошу наших колег з Комітету з питань транспорту та інфраструктури, а також керівництво Мінінфраструктури розглянути порушене питання. Пропоную оперативно провести круглий стіл на цю тему і на ньому знайти варіант, який дозволить винести це питання і вивести на маршрути додаткові автобуси. Це можна бути, це може бути тимчасовий дозвіл на час дії воєнного стану або спеціальний законопроект. Але рішення потрібно невідкладно. Дякую за увагу.